Мова – це річ, яка перелаштовується тривалий час. І, ну, у випадку з підлітками ситуація ще така, що ми, як правило, розуміємо, що це люди, які не мають усіх громадянських прав зараз, але ми схильні забувати, що вони отримають їх в перспективі. І, і якось так прийнято, я дуже часто помічаю цю штуку, що от, е, говорити з виборцями, говорити з тими, хто вже має право голосу, говорити з молоддю, якій уже за вісімнадцять. Бо, бо говорити з молоддю, якій ще до вісімнадцяти, <laughs> набагато складніше з низки причин. Але тут йдеться якраз про те, що ми не дбаємо про те, що, ну, дуже часто не дбаємо про те, щоб якось формувати це середовище на початкових етапах. І починаємо дуже інтенсивно дбати про те, щоб формувати це середовище, коли людина закінчила школу, їй виповнилось вісімнадцять, вона отримала право голосу, і це раптом стає нашою загальною проблемою. Тобто, ну, це буде змінюватись просто тому, що ну, ми, ми бачимо, ми не можемо ігнорувати ті зміни, які в набагато гірших умовах відбулися з чотирнадцятого року починаючи, а багато які насправді з дев'яностого по-хорошому випадає рахувати, бо вони робилися навіть за іще несприятливіших умов, тобто за пізнього Кучми, за Януковича все ще відбувались процеси українізації і дерусифікації. Просто, знову ж, ми в набагато більш відчайдушному інформаційно становищі зараз через війну повномасштабну, але це не означає, що динамік ніяких немає.